Понад 35 мільйонів гривень боргують вінничани теплопостачальним організаціям за надані послуги. Ті, які входять до категорії інших споживачів, завинили тепловикам майже 6 мільйонів. Рівень проплат за газ по Україні становить 49%, у Вінниці – 45%. В рейтингу за рівнем розрахунків за блакитне паливо серед решти обласних центрів місто посідає 12-14 місце. Перший заступник Вінницького міського голови Іван Михайлюк на нараді виказав своє невдоволення роботою керівників теплопостачальних організацій.
Облтепло і є на сьогоднішній день незадовільна.
Зокрема, що стосується розрахунків за газ Вінниця облтепло. Іван Михайлюк порадив основну увагу приділяти роботі з населенням і зауважив, що розрахунки теплопостачальних організацій напряму залежать від того, наскільки вчасно і в повному об'ємі вінничани сплачують за газ.
Відповідно, облтепло осталося зняла.
До 23 лютого тепловики мають звітувати перед першим заступником міського голови про претензійну роботу зі споживачами.
Значить, та, що не покривають, на наступну нараду представити Сьогодні основне питання – це населення. Тобто, наскільки населення буде розраховуватись, настільки ви і будете проплачувати за використаний газ. Тому я просив би перше щодо розрахунків населення спільно працювати і з ЖЕКами, і безпосередньо з населенням щодо забезпечення 100% розрахунків населення за послуги теплопостачання і гарячого водозабезпечення.